Мої хороші, ледве я приперла оці дві сумки з цього магазину Росман. І вдома подивилась, бо інтернету не було. Подивилася на рахунок. Коротше, дівчата, 2700. Ну, але хочу сказати, я тільки повернулася з України, і я не впевнена, що в Україні за ці гроші я це все візьму. Но там рай для жінки. Рай миючих засобів. От, взяла такі серветочки, це просто сухі серветочки на стіл. Дуже їх люблю, вони без коробочки, щоб тратити менше і викинути, і все. Серветки на Різдво. Такі одна упаковочка. Отакі друга упаковочка. Але пішла, дівчатки, тільки за... Зараз знайду, за чим я пішла. У мене загубилася підводка для губ. <laughs> Зараз її попробую тут знайти. Отака вона. Не знаю, де її загубила. Купила в Брокарті дорогу. Ну, тепер не знаю, що це. Буду пробувати. Так, ще взяла оце для волосся, отакий мус. Він натуральний, його треба взбивати. А, нарешті його побачила, тому що він іде з різними запахами, мені то не подобається. Десь 120 з чим-то лір. Ну, гривня десь 150. Дуже крута штука для того, щоб зробити укладку. Хорошо, пішли далі. Ну, мої хороші, антипреспірант, зрозуміло же. А пішла я за, мої хороші, за свічками. У мене в Україні куча свічок. Тут немає нічого. Ну, я вам хочу сказати, що то мало я купила, то дуже мало. Кладемо все сюди. Отаку свічечку. Ой, хвоєю. Так пахне хвоєю. Капець. Зараз навіть відкрию і зразу. О, дивіться, яка. Я не можу без них. Мені треба, щоб вони були різні. І їх було кучу. Я кожного дня запалюю і веду прямі ефіри з вами. Отака з ягодами лісовими є. Ось такі теж маленькі, треба вкласти у маленький світильничок. Отака просто біленька свічечка. Отака. Мені треба, щоб вони були різних розмірів, розумієте? Отакий підсвічничок. Це для оцих свічечок. Просто підсвічничок. Ви думаєте, що це багато, це дуже мало. І, ось ще такі свічки довгі. Ну, мені здається, що їх мало, я не маю для них місця. Ну, попробую, куди їх покласти. Я спробую.
Шкарпеточки немає у мене, десь поділа, чорних нема. Ну, і як же себе не порадувати? Шоколадки. Це не дубайський шоколад, це турецький, дуже дешевий, але страшенно добрий. Це білий, мої хороші, з... А, забула, мої хороші. З фісташками, він дуже смачний. І отаку собі шоколадку. Вчора не мала шоколад. У мене кучу завжди цукерок, тому що підписники привозять. Коротше, все пороздавали всім, Єві понавозили, Валерій пороздавав усім і немає. Тепер отакі тряпочки тут у Росмані продаються, вони впитують влагу, вони дуже круті на мийці, просто дуже. Я навіть в інститут Євочки давала, бо вони дуже круті. Боже, нічого ж не купила, дівчата. Ну, миючі засоби завжди дорогі. Ще знайшла ось отакий гель прати. Зараз про нього розкажу. Знаєте, може би і не купувала. І ось такий ополаскувач, як це для полоскання стірки, для прання. Хочу вам сказати, вчора була у своїй квартирі, робила порядок. Робила і бачу підписники, не підписники, там люди брали в оренду на 3 місяці. Зараз вони знову повернуться. Вони поїхали і потім знову повернуться. І вони користуються дешевими порошками, у них мала дитина. Ті порошки називають там тема, дуже вони екологічно чисті. І хочу вам сказати, що то велика брехня. Люди беруть екологічно чисті порошки і вірять, що вони дійсно це. По-перше, вони нищать машинку. Я машинку пральну ледве відчистила. По-перше, камінь. По-перше, в тих порошках дуже багато соди і якогось каміння. Коротше, вони не перуть зовсім. І ті речі, навіть котрі залишились від тої дитини, ну вони в ужасному стані. Тобто вони нічого не перуть. Взагалі, від слова нічого. Тому тут у мене машинка Siemens, дорога, і хочеться, щоб речі були якісні. Скажу вам, а кондиціонер для прання, це такий лайфхак, я подивилася на сайтах людей, котрі займаються прибиранням. Воно, якщо ви додаєте цей колпачочок до води, коли миєте підлогу, воно робить квартиру дуже чистою і дорого і смачно пахнеть. Ось, не тільки речі. Коротше, цей лайфхак і для скла. Скло миєте цим, і мої хороші потім тільки Рушниками сухими витрили, бумажними, і все. Коротше, це у мене лайфхак під все. І, до речі, коли ви ще миєте підлогу шваброю, менше паде пилу, у два рази менше. Річ, звісно, дуже класна. Ну, та я сьогодні потратилась на 2700, але це не так багато. Тому що чистота, хочеться, щоб було чисто, тих шкідливих багато засобів не хочу. Це я люблю біле мило, лавандове, це для трусиків і білих шкарпеток. Ну, це вже випробовано. Білі шкарпетки перу тільки вручну, хоча є багато лайфхаків, кращий лайфхак, попрала вручну, наранці встала, білющі шкарпетки. І тут в АЛАНІІ завжди ходиш, я сьогодні тільки оділа чорні, завжди ходиш в білому взутті. І білих шкарпеток треба море, збирати їх заборонила і чоловікові збирати, попрали, і вони білюсінькі. Це мило просто унікальне. Воно є і в Україні. Ось, ще, що тут? А, ну і на унітаз, щоб було чисто. Тепер, ще лайфхак не знаю, в Україні, напевно, є, але це дуже круті насадки, одноразові салфетки вологи на швабру. Коротше, швабру купую в Ікеї. Там є така, що і ліпиться, і там інша ліпучка, і для такої є. То просто річ унікальна. Не треба нічого мочити. Це підлога. У нас же тут мрамор кругом. І підлога просто чистюща і ідеальна. Отакі сьогодні покупки я зробила на 2700 гривень. Скажіть, мої хороші, це дорого чи це дешево? От я не розумію, ви краще, хто цим користується, ви розумієте краще. Ну що? Але хочу вам сказати, що свічок все-таки мало. Ще треба мені у два рази увеличити.